Вітаю! Дівчатка, ваш таємний шанувальник. Хто він? І що хочу сказати, буде один варіант. Так. Вагається він поки що. А, але є почуття. Гляньте, туз кубків. А, шанувальник дійсно є, але він якось зараз вагається, хоче з вами зустрітися. По двійці кубків, ви для нього прямо така рідна душа, близька дуже. А, такий, знаєте, по лицарю Пентаклів дуже повільний шанувальник. А ну, ви для нього прямо жінка дуже бажана, пристрасть його. А, і він розуміє, що ви як його бажання. Так. А, ну, по сонцю, знову ж таки, ви для нього щось таке приємне, тепле і як не вистачає вас, розумієте? Тут якось хочеться хитрувати йому і змінити щось. Хочеться з вами стосунків, важко йому говорить, тому що ніби треба діяти вже, так? А знаєте, що він хоче? Щоб доля якось йому допомогла і щось змінила, і, ну, тому що ви для нього прям бажана жінка, але чоловік повільний, дівчатка, спостерігає за вами, почуття є, так, прояв буде найближчим часом, ну, тут емоцій багато в нього, він говорить, ну, тугий він на прояв, дівчатка, найближчим часом не буде, але емоцій багато, зріє. Дякую за увагу, за вас вподобайки і підписка.